Федя, не їбаш мікриком об стіни.
О.
Апаратура дорога.
<clears throat>
<laughs>
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином.
Добре.
Ти знову купив струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де я нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де я нас нема, стань для батька нормальним сином.
Вау, круто.
Уху.
<clears throat>
Уху! <laughs>
Спасибо, спасибо.
Шанувальники торт уже принесли.
<laughs> О, як це мило. Азі, ми, по-моєму, з тобою домовлялися якось записати твій трек. Ну, щось у нас так і не вийшло.
Дивись, ти пропала, коротше, трохи, а я вже написав біт, коротше, начальниці, ну, Кет, коротше, була поліції, от і я їй біт написав.
Да, я. Угу.
І вона там щось, коротше, наче, ну, на нього слова там щось думає. Так що і тобі можемо написати якийсь цей.
Угу.
Видос.
Треба подумати. Ну, типу, що, придумати тобі трек?
Да, у меня тоже такая
Чи у тебе може, чи може у тебе є щось?
Попробуй. Давай попробуємо.
Мгм. Ну хорошо, все, я буду, коротше, робити наступний трек, буду думати, що це
Думаю, мені важко це дається.
Лезгинку.
тобі буде.